Так, іде робота помалу, правда ж?
Так.
Класно, класно. Шкода, що ви не малювали.
Нічого. Я група підтримки.
Ясно.
Ну, от поранення я отримав ще 20 березня під Кремінною, там, ну, в районі Кремінної. Так, просто повертались на позицію, то прилетів міномет. Одну ногу ще там зачепило, відірвало, а іншу вже то ампутували в лікарні. Але нічого, життя продовжується, то будемо рухатись далі. Це таке, <laughs> трохи там покоротшав, <laughs> але нічого, все добре.
Дивися, я, наприклад, то ну, хотілося б, щоб та наша подія мала подальший, ну, якось для людини. Але в мене як то мінімалістична ціль – це свято 2 години. Свято людини, яка десь має ту травму, і коли ми збиралися, ми тішили, сміялися, ну, ми собі свято зробили і кайфували. От момент кайфу в процесі майстер-класу. Що, помаленьку йде?
Видиш, мені ся не вийде.
Ні, а ти почни, почни просто, давай.
Я думаю, як починати.
Ні, дивись, дивись.
А буває ангел жінка?
Так?
Вона мене трохи.
Хто про що думає, то малює, так? Давай, не бійся.
Що ви таке говорите?
Малював і так краєм уха чув, як він ну, з хлопцями там, і як він спілкувався, все. То так проста людина, мені наче здалося. Тобто, і, якби знаєте, зразу контакт так.
Ти стараєшся так деталі не опрацьовувати, ти потім чорним зробиш, так? Бачиш, як себе намалював класно, супер. Але мені того заповнився.
Так.
О, то я хотів. Ото, да, ну, щоб, да. Ну, ще можна дати, знаєш, скала має, що... О, зрозумів. Що там, ага. Так, ну тут іде ще робота, так?
Красне вийшло.
Ну нічого, то модний, модний. Панк, видно, панк. Точно не хіпі, правда? Не, краса, краса, що ти? Пораненим 3 години, 4 години кайфу. Це багато, не майбутнє. А от ти бачиш, як всі сміялися, тішилися, там, знаєш, такі ходили всі, знаєш, там. Ми ж не знаємо, яке їхнє майбутнє. Ну, знаєш, бувають суїциди, буває все, знаєш. Десь тут інваліди, каліки, ну, що тобі казати, не особливо потрібні суспільству, так? Ну, як є, так є.
Ну, кожен переживає за себе, і, знаєш, там, ну, боротьба і всяко. Ну, і от, ну, на жаль, от, ті люди нервові, ті люди загострення мають таке, так? Ну, бо фізична вада — це дуже провокує багато. Ну, і тому такі майстер-класи — це просто вкрай потрібні. Я не хочу казати, що хтось проводить добре чи погано майстер-клас, най буде різне. Але суть наших майстер-класів, щоб максимально розкрити творчість, що ти художник. Ну просто сісти на малюнок. То саме страшне і саме тяжке той рисунок. Саме тяжке. Тому що людина вже боїться, да? А вже...
Не, не боїться. Просто треба трошки, ну, хоч на щось глянути таке.
Дивися, перед тобою яка фактура.
Ні, зараз скажу, серце треба спитати. О, подивись назад, а ну бери, а ну сюди, сюди стань, поглянь, подивись, подивись. Як? Подивись.
Дивись, не треба, я відчуваю.
<laughs> Ну тоді вперед. Тоді мусиш малювати. А ну скажи, як, подивись, як?
Офігенно.
Я ж кажу, офігенно. Ну, ні, ну ти розумієш, в 30-х роках...
200. Ну да.
Все, давайте сюда.
Що? Продаж дорого, да? Ну, класна робота.
То потрібно рухатися далі. То психологічно, то, напевно, найважливіше налаштувати себе, що... Але фізично теж потрібно працювати, тому що на протезах теж нелегко буде ходити, потрібно вчитись заново все, то працюємо фізично теж. Тому хто отримає травму, то краще, щоб їх не було травм, але якщо вже отримав, то головне налаштувати себе, що все буде добре. І потрібно рухатись далі, тому що є заради кого жити. Та й взагалі життя прекрасне, тому треба рухатись далі.